Пан Козицький, я до нього телефонував, він сказав, що нема коштів. Телефоную я в Київ Укравтодор, в Києві Укравтодорі мені присилають відповіді: у зв'язку зі збройною агресією фінансування обмежене.
Угу.
Значить, гроші платників податків, які люди заплатили на дороги, вони від людей гроші забрали без їхнього дозволу і сказали, що використовують на війну. Причому пан Козицький для готелю свого батька гроші виділив на ремонт, ну, на будівництво дороги. По інших населених пунктах департамент дорожнього господарства дороги ремонтує в Самбірському районі. Населені пункти взагалі вони є в таких місцях, де їде одна, один транспортний засіб на, на день, а дорога Самбір-Мостиська, там досить величезний трафік, там за годину проїжджає двісті-триста машин, і то великі машини, фури їдуть, зерновози їдуть, бензовози.